Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим, друзі, хочу попросити пробачення, що залишив вас на декілька днів без новин. Будемо наздоганяти. Закидаю вас трішки контентом. Ну все, полетіли. Том Аспінал зізнався, що ризикуватиме в поєдинку з Сергієм Павловичем.
Є лише дві речі, які можуть статися. Ви можете виграти чи програти. Я просто намагаюся не ускладнювати це. Він може нокаутувати мене, я його можу нокаутувати. Ми обидва маємо мільйон способів перемогти. Ризикуватимемо. Давайте підкинемо монетку і подивимося, що станеться. Павлович – найнебезпечніший хлопець у UFC, з яким можна потрапити у зарубу. Я не збираюсь цього робити. 2 тижні підготовки? Ні, 15 років роботи. Я тренуюся з батьком з того часу, як мені було 8 чи 9 років. Це робота на все життя.
Я впевнений на 100%, що це буде дуже крутий поєдинок. Аспінал крутезний чувак, але давайте не забувати, що Павлович справжній хардкор-боєць, тому Том розуміє, що це буде непросто. Вони обидва готові до цього бою, і це головне. Він не грається, він працює над цим 15 років, і це показує його відданість. Цей бій обіцяє бути захоплюючим, і ми з нетерпінням чекаємо на перемогу Аспінала. Джон Маккарті назвав головну перевагу Армана Царукяна в поєдинку з Бенейлом Даріушем.
Царукян готовий стояти там та битися. Також він використовує свою боротьбу, коли з'являється така можливість. Послухайте, Бенейл, він незручний, намагається атакувати під різними кутами, і це для нього норма. Це вибиває його суперника із звичайної гри, до якої він звик. Це змушує його опонента сумніватися у собі, але я не впевнений, що це спрацює з Арманом. Він досить досвідчений, щоб сумніватися. Даріушу 34, а Царукяну 26 чи 27. Іншими словами, Арман має впевненість у собі, і це дає йому можливість робити все, що він захоче. Бенейл із віком намагається змінюватися, але я сумніваюся, що це зіграє йому на руку у цій ситуації. Його досвід не стане перевагою у цьому поєдинку.
Царукян дійсно серйозний суперник, він молодий та досить голодний. Але я впевнений, що Даріушу є що показати. Це буде неймовірний поєдинок, з нетерпінням очікуємо на нього. Ізраїль Адесанья поділився емоціями від нокдауну у поєдинку Нганну Ф'юрі.
Коли я дивився цей бій, то завжди був у напрузі. Я підстрибував і падав. Ви ж розумієте, як себе може відчувати людина, коли б'ється хтось для нього дорогий. Ти просто як спагетті, весь такий спітнілий. Ось як я дивився цей бій. Після нокдауну я мало не втратив свідомість. Я і Джуніор До Сантос постійно стрибали. Я був у шоці, це повинно було статися. Після цього я деякий час взагалі не розумів, що відбувається. Ось який у мене був шок.
Так, не тільки у Ізі був шок, Нганну шокував увесь світ. Надіюся, що це мотивує Ізі для того, щоб поскоріше повернутися та повернути свій пояс.
Дана Вайт поділився з нами гарячими анонсами. Шон Стрікленд проведе свій захист не проти Камшота Чимаєва, а проти Дрікуса Дюплесі. І бій відбудеться на UFC 297. Ще один смаколик: Олександр Волкановський проти Ілії Топурії. Бій відбудеться на UFC 298. Ну і вишенька на торті: Шон Омелі проти Марлона Вери. Це буде їхнє друге протистояння. Бій відбудеться на UFC 299. А який турнір ви більше всього очікуєте? Діліться своїми думками у коментарях. Також коротенько про події на минулих вихідних. У Бразилії відбулося протистояння колишнього претендента на пояс Дерріка Льюїса проти Желтіна Алмейди. Бій продлився усі 5 раундів та пройшов під повним контролем на землі Алмейди. Було кілька коротеньких моментів, як падаюча зірка з обмінними ударами у стійці, але Алмейда боров Льюїса весь час та забрав цей бій. Вітаємо переможця! Але, як на мене, бій був скучним та не дуже цікавим. Після перемоги Алмейда викликав Сіріла Гана. Як вам таке протистояння? Чи кого б ви хотіли бачити наступним проти Алмейди? Ще є Кертіс Блейдс. Як на мене, це цікавіше. Деррік Льюїс заявляє, що його обманом змусили битися з бразильцем.
Було кілька пропозицій, але хлопці відмовилися битися зі мною. Потім, кілька тижнів тому, нам зателефонували щодо цього бою, і я одразу погодився. Я не знав, що поєдинок відбудеться у Бразилії. Тільки після того, як я погодився, мене сповістили про це. Я завжди говорив своєму менеджеру, що не битимуся в Бразилії через податки в цій країні, тому мене обманом змусили прийняти бій.
От такої хтось кинув Деріка, а в нього зараз і так проблеми за перевищення швидкості, а тут іще й пів зарплатні забирають, прям якась чорна-чорна полоса. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, друже, підпишись, будь ласка, на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Не забудь залишити коментар, щоб YouTube просував це відео. А якщо тобі мало новин, то залітай до мого Telegram-каналу, там ще більше цікавої інформації. Обов'язково долучайся. З вами були ММА в деталях. Обняв та підняв, почуємось.